Показую, що залишилося на сьогоднішній день. Якби отак. Там вон всякі такі ходять, металолом купляють, телевізори. А ми продаємо техніку. По кабінникам теж залишилось, ну, практично з тих, що тут стояли. А тут стояло багато і Д Т З, і скаути. Вон там скаут. І от скаут це тільки зібрали, протестували це все з кондиціонерами. п'ятдесятка, К М чотириста дев'яносто. От. Такі.